Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрійці збирали на РЕБ. Незабаром запрацює служба освітньої безпеки. Баскетбольний турнір до Олімпійського дня. Засіб радіоелектронної боротьби, на який збирали кошти під час відзначення Дня міста, вже передали олександрійцю, військовому 53-ї бригади, яка зараз несе службу у Сумському напрямку. РЕБ – це засіб, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та усією зброєю з радіоелектронним обладнанням. Докладніше в наступному сюжеті.
РЕБ або ж засіб радіоелектронної боротьби – це пристрій, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та усією зброєю з радіоелектронним обладнанням. Один такий пристрій координаційний центр волонтерів передав військовим 53-ї бригади, який зараз на Сумському напрямку.
Так як і було заплановано, цей РЕБ передаємо ми для олександрійця, який проходить службу в 53-й бригаді. РЕБ ми придбали за 90 тисяч гривень. РЕБ хлопці будуть використовувати для того, щоб рятуватись від ворожих дронів камікадзе.
РЕБ – це одна із запланованих речей, на яку збирали кошти під час відзначення Дня міста. Військові використовують їх в окопах, на позиціях, у бліндажах та навіть на техніці. Вони надійні і вже не раз рятували не одне життя.
Якщо в двох словах, то подається питання і глушаться різні діапазони частот, що викликає дрон, який буде в цьому діапазоні, теряється сеть, ну, связь з оператором, і дрон стає неуправляємий, він просто падає. Багато появилось, як то кажуть, дронів камікадзе, розвідувальні дрони. І щоб цьому препятствувати, от ми пользуємося такими штуками. Велика подяка всім мешканцям міста Олександрії, всім, хто приймав участь, там фермера чи хто там приймав, неважно. Головне, велика їм подяка за придбання такої важливої речі для нас.
Потреби на фронті, на жаль, не обмежуються одними автівками чи ребами, нагадує Анатолій Федоренко.
Залишається велика потреба в інструментах і в будівельних матеріалах. Це плівка для бліндажів, лопати, кирки, сапори, топори, бензопили і таке інше.
Також очільник координаційного центру звертається з проханням до усіх, у кого є зайві чи непотрібні їм лопати, сокири, пили чи інший інструмент, приносити їх до корцентру за адресою вулиця Ярмаркова, 59.
У ліцеї номер 17 зібралась педагогічна спільнота міста, аби більше дізнатися про новий проєкт від Нацполіції «Служба освітньої безпеки». Він передбачає, що за навчальним закладом, де навчається велика кількість дітей в очному форматі, буде закріплений інспектор служби освітньої безпеки. Що це за людина та які обов'язки буде виконувати, розкажемо у наступному сюжеті.
В Україні розпочинається впровадження комплексу заходів для формування безпечного освітнього середовища. Його основою стане працівник поліції, який нестиме службу в навчальних закладах та відповідатиме за безпеку дітей.
Організація створення безпечного освітнього середовища є особливо актуальним в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. Саме з метою виконання тих завдань і функцій, які визначені концепцією безпечної школи, що схвалені Кабінетом міністрів України, Національна поліція за підтримки Міністерства внутрішніх справ, Міністерства освіти створила проєкт Служби освітньої безпеки. Основна її мета – це виявлення, припинення та реагування на правопорушення в освітньому середовищі і усунення їх негативних наслідків.
Інспектор служби освітньої безпеки буде закріплений за школою і виконуватиме свої обов'язки у трьох основних напрямках – правоохоронному, наставницькому та просвітницькому.
Якщо говорити про правоохоронну, то це оперативне реагування на правопорушення саме в закладі загальної середньої освіти, це організація пропускного режиму, тобто забезпечення саме фізичної безпеки дітей. Якщо говорити про наставництво, то ми прагнемо, аби цей поліцейський став саме наставником для учнів, які навчаються у його закладі освіти, мотивував їх до позитивних форм діяльності, до активної життєвої позиції, участі у національно-патріотичних заходах, фізичних і так далі. І що стосується просвітницької роботи, то це, звичайно, проведення цікавих інтерактивних заходів, участь у житті школи, у батьківських зборах, в педагогічних радах, тобто аби комплексно забезпечити безпеку учнів.
З 17 червня Нацполіція оголосила конкурс на заміщення 60 вакантних посад інспектора служби освітньої безпеки на території області. Вимог до кандидатів небагато.
Громадянин України, який має вищу освіту, бажано це юридична, педагогічна чи психологічна, має знання з Конституції України, законів України про національну поліцію, про запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення, бо саме цими нормативно-правовими актами керується поліцейський у своїй діяльності, вільно володіє українською мовою, що підтверджується відповідним державним сертифікатом, може взяти участь у конкурсі, подавши анкету на сайті Національної поліції.
До кінця року такі представники Нацполіції працюватимуть у 115 школах області. Обирались ті заклади, де навчається найбільше дітей в очному форматі.
Заходи з нагоди відзначення Міжнародного олімпійського дня продовжуються. Так, у парку Шевченка на баскетбольному майданчику відбулися змагання між командами юних баскетболістів. Грали у форматі 3 на 3 на половині майданчика з одним кошиком. Подробиці далі у новинах.
Олександрія продовжує відзначати Міжнародний олімпійський день. Після масової руханки на площі біля міськради та заходів на скейт-майданчику наступного дня у парку імені Тараса Шевченка пройшли ігри з баскетболу у форматі 3 на 3.
Сьогодні на цій чудовій локації відбувається відкритий турнір з баскетболу 3 на 3 серед дітей віком 2011-2012 року. Наші спортсмени передають палкий привіт і підтримку нашим олімпійцям, які незабаром приймуть участь на Олімпіаді в місті Парижі.
Кожна з 10 команд-учасниць мала три гравці. Гра проводилась на половині майданчика з одним кошиком. Переможцем стала та команда, яка набирала більшу кількість балів по завершенню тайму. Пограти у баскетбол у складі команди на майданчик у парк Шевченка прийшов Федір Губський.
Гра видалась дуже перспективною, і мені сподобалося грати, тому що ми обидві гри виграли. Мені подобається баскетбол, тому що це командна гра, в якій є підтримка від своїх рідних. Моя граюча позиція – це центровий. Мої обов'язки в грі – це забирати м'яч з-під кільця і не давати супернику заволодіти м'ячем. У мене немає секретів, ніяких талантів. Це просто тренування. Дуже гарний тренер і дуже гарний колектив.
За підсумками гри перше та третє місце посіли команди ДЮСШ номер 2. Срібну нагороду вибороли представники команди гімназії імені Тараса Шевченка. Переможців та призерів нагородили кубками, медалями та грамотами.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом будемо йти до перемоги.